Об'єднання Італії та Німеччини. Об'єднання Італії. Австрійські, французькі, неаполітанські війська, що придушували революцію в Італії, тільки відклали неминуче об'єднання країни. Пропагандистська діяльність захисників ідеї об'єднання збільшувала кількість прихильників єдності навіть серед селян півдня Апеннінського півострова. Економічне зростання в північній Італії сприяло збільшенню класу буржуазії, яка розуміла, що роздробленість заважає розвитку промисловості й торгівлі. Робітники пов'язували з об'єднанням надії на покращення умов життя і розширення виборчих прав. Прихильники об'єднання продовжували ділитися на два напрямки – ліберальний і радикальний. Радикали на чолі з Мазіні стверджували, що тільки народна революція та проголошення республіки дадуть змогу об'єднати країну. Більшість лібералів, чиї погляди відстоював прем'єр-міністр П'ємонту Камілло Кавур тисяча вісімсот десятий – тисяча вісімсот шістдесят перший, вважали, що об'єднання має відбутися тільки під керівництвом П'ємонтського королівства та бажано без активної участі народу і революціонерів. Зіткнення цих двох напрямків було майже неминучим. У П'ємонті, на відміну від інших італійських держав, вдалося зберегти конституцію. Тому король і його міністр Кавур могли розраховувати на підтримку населення. Головною перешкодою на шляху об'єднання країни Кавур небезпідставно вважав Австрію. Однак у П'ємонту не вистачало сил для боротьби з Австрією, а використовувати сили італійських революціонерів міністр не хотів. Тому він домовився про союз з імператором Наполеоном третім. Французи мали допомогти вигнати австрійців з усієї північної Італії, а натомість П'ємонт передавав Наполеону Ніццу і Савою. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році франко-п'ємонтські війська розпочали воєнні дії проти Австрії. Союзників підтримував італійський добровольчий корпус, який очолював Джузеппе Гарібальді. У битві під Сольферіно союзні армії під командуванням Наполеона третього завдали серйозної поразки австрійцям. Ломбардія була звільнена, п'ємонтці готувалися увійти у Венеціанську область. Антиавстрійські повстання спалахнули в інших державах Північної Італії. Здавалося, що об'єднання Італії вже близько. Проте Наполеона третього не влаштовувало занадто велике посилення П'ємонту, тому він несподівано уклав з австрійцями мирний договір, за умови якого до П'ємонту переходила тільки Ломбардія, а Венеція залишалася під владою Австрії. Як уже зазначалося, король Віктор Еммануїл другий був змушений не тільки погодитися на умови миру, але й передати Франції Ніццу та Савою. Дії Наполеона третього ускладнили процес об'єднання, але не означали припинення боротьби за Італію.
У тисяча вісімсот шістдесятому році спалахнуло чергове повстання на Сицилії, і італійські радикали вирішили скористатися цією нагодою. Мадзіні й Гарібальді оголосили про збір коштів на організацію збройної експедиції в Неаполітанське королівство. Було набрано тисячу двісті добровольців, які на двох пароплавах вирушили на Сицилію. Загін, що очолив сам Гарібальді, був у двадцять разів меншим, ніж неаполітанські війська на Сицилії, але добровольці хоробро кинулися в атаку і розбили королівські війська. Тисячу Гарібальді активно підтримували сицилійські селяни, за допомогою яких добровольці звільнили острів. Революціонер оголосив себе диктатором, але від імені короля П'ємонту. Народний вождь Рісорджименто. Джузеппе Гарібальді народився в Ніцці в родині моряка і сам став капітаном корабля вже в двадцять п'ять років. Незабаром він вступив в таємне товариство «Молода Італія» і взяв участь в невдалій спробі підняти революцію в Савої. Молодий революціонер був змушений втекти до Латинської Америки, де вступив на службу до уругвайського уряду і командував місцевим флотом. Гарібальді створив італійський легіон, що успішно воював в уругвайській громадянській війні. Звістка про революцію в Італії змусила його повернутися на батьківщину та приєднатися до боротьби з австрійцями і захисту Римської республіки. Після поразки революції Гарібальді виїхав у Нью-Йорк і знову став капітаном корабля. Незабаром він повернувся в Італію та за наполяганням прем'єр-міністра Кавура вирішив узяти участь у новій війні з Австрією. У званні генерала Гарібальді очолив добровольців у війні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, але після її завершення і передачі Франції його рідної Ніцци революціонер відмовився від військового чину. Сицилійську експансію Гарібальді розглядав як продовження боротьби за об'єднання Італії. Його тисяча добровольців, одягнена в червоні сорочки, насилу змогла отримати зброю і дістатися Сицилії. Гарібальді неодноразово намагався прискорити створення єдиної італійської держави, часто натрапляючи на протидію влади П'ємонту. Усе своє довге життя він присвятив боротьбі за щастя свого народу, тому Гарібальді вважають символом об'єднання Італії. Армія Гарібальді, що значно збільшилася за рахунок місцевих жителів, висадилася в південній Італії. Неаполітанські війська відступили, і загони революціонерів увійшли в Неаполь. Невдовзі основна армія неаполітанського короля була розбита. Гарібальді, ставши правителем усієї південної Італії, оголосив про скасування частини селянських податків, проведення інших реформ, але відкинув пропозицію Мадзіні продовжити війну в Папській області. Гарібальді вважав, що не повинен зіштовхувати італійців між собою, і не став протиставляти революційний Неаполь королівському П'ємонту.
Кавур, побоюючись продовження народного об'єднання країни без участі П'ємонту, направив війська в Папську область, захопив її східну частину і перекрив Гарібальді шлях на північ. У Неаполітанському королівстві був проведений плебісцит, на якому населення підтримало об'єднання з П'ємонтом. Гарібальді передав владу королю Віктору Еммануїлу другому. У тисяча вісімсот шістдесят першому році було проголошено створення Італійського королівства на чолі з королем П'ємонту, проте справу об'єднання Італії було ще не закінчено. Під владою австрійців залишалася Венеція, а Папа Римський продовжував управляти Римом під захистом французького гарнізону. Гарібальді та його прихильники не змирилися з незавершеністю об'єднання Італії. Двічі вони намагалися скинути владу Папи Римського, але спочатку їх зупинили королівські війська, а потім французький гарнізон. Італійський уряд побоювався війни з Францією та Австрією, тому чекав на слушний момент. Нагода випала під час Австро-Пруської війни в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Італія виступила союзником Прусії і, хоча програла австрійцям у битві, після поразки Австрії від Прусії отримала у володіння Венецію. У тисяча вісімсот сімдесятому році через невдалий хід війни з Прусією французи вивели війська з Папської області. Цим скористалася Італія, захопивши Рим. Папа Римський був позбавлений світської влади, а Рим оголосили столицею країни. Об'єднання Італії успішно завершилося. В об'єднанні Італії активну участь брали радикальні сили, що спрямовували народні повстання на боротьбу з реакційними урядами. Проте через гнучку політику влади П'ємонту і нерішучість революціонерів результатами об'єднання скористалося не населення, а п'ємонтський король. У країні прискорився промисловий переворот, однак південь країни залишався аграрним, селянство, що підтримало об'єднання, не відчуло очікуваного полегшення податкового тягаря. Навпаки, значно зросло безробіття. Загальне невдоволення селян неодноразово виливалося в повстання проти нової влади. Відсталий південь став однією з найважливіших проблем молодої держави. Об'єднання Німеччини. Революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років не привели до політичного об'єднання Німеччини. Однак роздробленість країни вже не могла стримувати економічне зростання. Продовжував діяти німецький митний союз, що полегшував обмін товарами і робочою силою між німецькими державами. У п'ятдесяті-шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття в німецьких землях завершився промисловий переворот. Панівне місце в економіці посіло машинобудування. Швидкими темпами зростало будівництво залізниць, збільшувалася кількість населення міст. Аграрні реформи, що відбулися в багатьох німецьких державах у п'ятдесяті роки дев'ятнадцятого століття, прискорили розвиток капіталізму в сільському господарстві і забезпечили дешевою робочою силою промисловість, що зростала. Особливістю швидкого економічного розвитку стало панування великих підприємств, що належали багатим власникам – Круппам, Сименсам, Тіссенам.
Незважаючи на значні економічні успіхи, німецькі держави не могли на рівних протистояти європейським колоніальним імперіям, тому питання політичної єдності країни залишалося найважливішим для Німеччини. Більше за інші німецькі держави від економічного зростання виграло Пруське королівство. Незважаючи на багатства буржуазії, влада в Прусії належала землевласникам-юнкерам, які становили основу офіцерського корпусу армії. Разом з економічною могутністю міцніла і пруська армія, а отже юнкерство зберігало свій вплив у державі. Прагнучи об'єднання німецьких земель без народних повстань і революцій, уряд Прусії зібрав під своєю владою всі сили. Пруська ліберальна буржуазія також підтримувала об'єднання Німеччини, але хотіла, щоб дворянсько-юнкерська влада більше враховувала її інтереси. Ліберали мали більшість у пруському парламенті й намагалися контролювати дії принца-регента Вільгельма. Після декількох років сумнівів Вільгельм ясно показав, яким бачить шлях об'єднання країни. У тисяча вісімсот шістдесят другому році канцлером, міністром-президентом Прусії був призначений Отто фон Бісмарк тисяча вісімсот п'ятнадцятий – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, прихильник об'єднання Німеччини залізом і кров'ю, тобто війни Прусії з противниками єдиної країни без участі народу. Залізний канцлер Отто фон Бісмарк був типовим представником пруського юнкерства, рішучим противником лібералізму і прихильником консервативних цінностей. Навіть серед реакційного юнкерства він мав славу скаженого. Під час подій тисяча вісімсот сорок восьмого – тисяча вісімсот сорок дев'ятого років Бісмарк настільки рішуче виступив проти всіх революційних перетворень, що навіть король Фрідріх Вільгельм четвертий вважав його занадто реакційним політиком для свого реакційного уряду. Незважаючи на різко консервативні погляди, Бісмарк, на відміну від більшості політиків, був здатний домовитися зі своїми супротивниками і навіть використовувати ліберальні методи. Політичну гнучкість діяча підтверджує той факт, що його діяльність як посла Пруссії у Росії та Франції була успішною. При цьому за необхідності Бісмарк міг проявити твердість, підкріплену жорстокістю. Його знаменита промова в Ландтагу чітко охарактеризувала політику Пруссії щодо об'єднання країни. Німеччина дивиться не на лібералізм Пруссії, а на її могутність. Баварія, Вюртемберг, Баден привітні до лібералізму для того, щоб Пруссія мала на них менше впливу. Пруссія має зосередити та втримати власну силу для сприятливого моменту, який уже не раз був втрачений. Установлені віденськими угодами кордони для нормального існування держави непридатні. Не промовами, не постановами більшості вирішуються великі питання часу. Це було помилкою тисяча вісімсот сорок восьмого і тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, а залізом і кров'ю. Саме такій людині король Вільгельм Перший доручив управляти процесом об'єднання Німеччини. Не випадково Бісмарка називають залізним канцлером.
Користуючись тим, що канцлер підкорявся тільки королю, Бісмарк міг майже не зважати на ліберальний парламент. Влада переслідувала противників жорстокої політики, звільняла прихильних до лібералів чиновників, розганяла демонстрації протесту. Бісмарк спрямував значні державні кошти на посилення пруської армії, що мала стати головним інструментом об'єднання. У зовнішній політиці канцлер готувався до боротьби з головним ворогом німецької єдності – Австрією. Обережний і талановитий дипломат Бісмарк спочатку розпочав війну не з могутньою Австрією, а з маленькою Данією. При цьому Австрійська імперія виступала союзницею Прусії. Німецький союз став вимагати від Данії надати незалежність Шлезвігу і Гольштейну, населення яких було мішаним німецько-данським. Коли Данія відмовилася у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, Прусія та Австрія оголосили їй війну. Намагання Данії протистояти їм не мали успіху. Англійська допомога, на яку розраховували данці, не прибула. Данії довелося відмовитися від спірних земель. Шлезвіг перейшов під владу Прусії, а Гольштейн – Австрії. Тепер настала черга власне Австрійської імперії. Ідея війни з Австрією не мала популярності в Прусії, оскільки це була боротьба німців проти німців, що вважалося дуже високою ціною навіть за об'єднання. Крім того, проти Прусії могли виступати Французька і Російська імперії, яких не влаштовувала сильна об'єднана Німеччина. Тому Бісмарку необхідно було підштовхнути Австрію завдати першого удару і швидко закінчити війну, поки в неї не втрутилися інші країни. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році пруські війська під незначним приводом окупували Гольштейн. Австрійці розпочали мобілізацію військ Німецького Союзу. Тоді Бісмарк звинуватив австрійців в агресії, і пруські війська увійшли на територію Австрійської імперії та її німецьких союзників. Залізний канцлер і начальник генерального штабу Гельмут Мольтке тисяча вісімсотий — тисяча вісімсот дев'яносто перший забезпечили дві найважливіші переваги для Прусії. Бісмарк сприяв вступу у війну Італії, що змушувала австрійців перекинути частину військ на південь, а Мольтке зміг провести мобілізацію армії набагато швидше за австрійців і відразу перехопив ініціативу. Вирішальна битва відбулася третього липня тисяча вісімсот шістдесят шостого року під Садовою в Чехії. Пруські війська, озброєні сучасними рушницями, змогли оточити і розбити австро-саксонську армію. Шлях на Відень був відкритий. Проте Бісмарк не прагнув остаточної поразки Австрії. Йому було достатньо того, щоб австрійці не заважали об'єднанню Німеччини. Тому через три місяці після початку війни, двадцять третього серпня тисяча вісімсот шістдесят шостого року, був укладений Празький мир. Австрія погоджувалася на ліквідацію Німецького Союзу та створення Північно-Німецького Союзу під контролем Прусії. Прусія приєднувала до себе частину німецьких князівств, Італія отримала Венецію. Блискуча перемога дала змогу Бісмарку зміцнити свій вплив у пруському парламенті. Значна частина буржуазії переконалася, що об'єднання країни можливе саме під зверхністю пруської влади.
Створена частиною ліберальних депутатів парламенту Націонал-ліберальна партія тепер надавала канцлеру підтримку в більшості його справ. На шляху до єдиної німецької імперії залишалася тільки одна перешкода – Друга імперія Наполеона третього. Французький імператор не бажав створення сильної Німеччини, що була б серйозним супротивником Франції. Підтримку французам мали надати південно-німецькі католицькі держави, які не належали до Північно-німецького союзу та не прагнули увійти до складу протестантської Пруссії. Бісмарк почав обережно готуватися до війни з новим суперником. У тисяча вісімсот сімдесятому році він спровокував Наполеона третього на оголошення війни Пруссії. Пруська армія блискуче провела бойові операції, і французи були розгромлені. У південно-німецьких державах спостерігалося помітне патріотичне піднесення, чим і скористався канцлер. вісімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року у дзеркальній залі Версальського палацу було оголошено про створення Німецької імперії, імператором якої ставав пруський король Вільгельм Перший, тисяча вісімсот сімдесят перший – тисяча вісімсот вісімдесят восьмий роки. Виникнення Німецької імперії означало, що в Європі з'явилася економічно сильна держава з потужною армією, що претендуватиме на вирішальний вплив на континенті.